Сумах такий високий. Метелики літають. Дуже гарно. От сумах дерево інвазійне, воно незвичне для нашої місцевості, швидко захоплює території, але під сумахом сидіти так гарно, ну, красиво, ніби мереживо з листочків. Ось тут, наприклад, таке місце для відпочинку. І цей будиночок для котиків. Хатинка. Сумах вилазить з-під усюди. Кс-кс-кс. Мурочка. Мурка. Дивіться. Дивіться, красуня. Жимолость ягідки зав'язала. Червоні. Дикий виноград. Лізить у всілякі шпарини. Тут жимолость плетюча, там виноград. Все заплітає. Сонце пробивається крізь крону дерев, крізь гілки. Така, така краса, небо чисте. двадцять один градус заявлено на вулиці. Відчувається гарячіше, може, тому що вологість висока в горах.